По порядку денному. Мають всі інформацію перед собою?
Да.
Тоді прошу затвердити і проголосувати. Хто за?
За.
Дякую. Перше питання. Про проект рішення про внесення змін до рішень обласної ради.
Я доповідаю, так?
Да.
Про внесення змін до рішення обласної ради. Вносимо зміни в рішення. Перше, це буде по санаторію «Пролісок». У них був баланс по приміщенню, частині приміщення на вулиці Шопена, 23, це історичний факультет. І ми в цій частині припиняємо за ними баланс, бо тепер нема такої форми, грубо кажучи, реєстраційної дії. І наступним рішенням ми будемо надавати їм право господарського відання на це приміщення. А другий пункт, ми виправляємо описку в одному з рішень. Площа в нас 396 вказана, має бути на 192,6. Прошу підтримати.
Прошу підтримати. Дякую. Про проект рішення про закріплення нерухомого майна на праві господарського відання та оперативного управління.
Закріпити на праві господарського відання за комунальним підприємством санаторій матері дитини «Пролісок» частину навчального корпусу номер 4 загальною площею 296,8 квадратних метрів по вулиці Шопена, 24. І закріпити на праві оперативного управління за комунальною установою управління будинком Волинської обласної ради нерухоме майно, а саме частина навчального корпусу номер 4 загальною площею 4681,1 метра квадратних, розташована на Шопена, 24, і навчальний корпус 3 з приміщенням редакції газети загальною площею 7868,1 метра квадратного, розташована за адресою проспект Волі, 13. Прошу підтримати.
Дякуємо. Слідуюче питання. Про проект рішення про закріплення нерухомого майна на праві оперативного управління, припинення права постійного користування земельною ділянкою та надання її у постійне користування.
Це результат реорганізації психіатричної лікарні. Закріпляємо за психіатричною лікарнею ряд приміщень на праві оперативного управління і також земельні ділянки на праві постійного користування. Прошу підтримати.
Про проект рішення про надання згоди на передачу майна у державну власність.
Передаємо приміщення рятувального загону, який знаходиться в селі Світязь, провулок Монастирський, 6А, в державну власність з подальшим наданням оперативного управління ДСНС України.
Прошу підтримати.
За.
Дякую. Про проект рішення про надання згоди на прийняття із комунальної власності Нововолинської міської ради у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст області мікроавтобуса.
На нашу адресу звернувся виконавчий комітет Нововолинської міської ради з пропозицією передати нам автобус Ford Transit для потреб нашої місцевої школи обласної, тобто до Волинського наукового ліцею Волинської обласної ради. Відповідно, просимо вас підтримати проект про надання згоди на прийняття із комунальної власності Нововолинської міської ради в нашу обласну комунальну власність.
Прошу підтримати.
Про внесення змін до складу конкурсної комісії обласної ради для проведення конкурсу на заміщення вакантних посад керівників підприємств. Нас один із членів Будкіна Оксана Юрівна змінила прізвище на Долгіх, відтепер заміняємо словами Долгіх Оксана Юрівна.
Яке це питання? Шосте.
Так.
Прошу підтримати. Слідуюче, про проект рішення про включення до переліку об'єктів, що підлягають приватизації нового об'єкта, розташованого в селі Ліпіни на вулиці Теремнівській, 98.
Прошу включити до переліку об'єктів, що підлягають приватизації, новий об'єкт, а саме лікувально-виробнича майстерня загальною площею 1614,6 квадратних метрів. Це вони перебували біля психіатричної лікарні, це бувші трудові майстерні, вони в такому трохи не то що занедбаному стані. Тобто такий варіант, якщо в нас їх ніхто не придбає, то ми їх будемо списувати, бо вкласти в них там до 14 мільйонів в ремонт ні в лікарні зараз, ні в обласному бюджеті немає можливості. Але ми хочемо ще спробувати їх реалізувати, можливо, хтось придбає.
Прошу підтримати. Дякую. Про проект рішення про внесення змін до рішення обласної ради від 31 травня 2018 року номер 20/32 про затвердження порядку проведення конкурсу на заняття посади керівників закладів охорони здоров'я, що перебувають у спільній власності територіальних громад сіл, селищ, міст області.
Це технічне питання. Ми відповідно до змін чинного законодавства вносимо зміни до порядку проведення документації, до порядку проведення конкурсу. Тобто там ми доповнюємо там, де по документах вже не потрібна Копія трудової, то ми заміняємо словами або інших документів, або у разі наявності або відомості про трудову діяльність реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Також ми додали словами, що до складу комісії включити у разі проведення конкурсу на заняття посади керівника закладу охорони здоров'я, який включений або планується включити до спроможної мережі закладів охорони здоров'я Волинського госпітального округу, до складу конкурсної комісії обов'язково входить представник структурного підрозділу з питань охорони здоров'я Волинської обласної державної адміністрації. Це відповідно до вимог ми змінили чинного законодавства.
Прошу підтримати. Про проект рішення про припинення Волинського обласного медичного виробничого підприємства «Профілактична дезінфекція».
Як вам відомо, вже приймалося рішення про реорганізацію, але в зв'язку з економічною доцільністю ми його не виконували і все-таки вирішили припинити цю юридичну особу, тому що, ну, в принципі, не знаємо, яким чином ще з нею поступити. Економічна доцільність така – припинити юридичну особу, зазначено. Волинське обласне медично-виробниче підприємство «Профілактична дезінфекція». Відповідно, маємо відповідно до рішення утворити ліквідаційну комісію і встановити строк заявлення кредиторами своїх вимог і ліквідаційній комісії вжити всі необхідні організаційно-правові заходи. Прошу підтримати.
Слідуюче про надання поворотної фінансової допомоги.
Сталася така, на жаль, ситуація, що по програмі розвитку муніципальної інфраструктури України нашому підприємству, комунальному підприємству «Волиньенергософт», на яке покладено зобов'язання з обслуговування позики перед Європейським інвестиційним банком, не вистачає зараз коштів на проведення платежу.
Є голова? Є голова?
В зв'язку з цим вони звернулися до нас з проханням погодити договір про надання поворотної допомоги безвідсоткової по проекту термореновація будівлі медичних закладів Волині від комунального підприємства «Волинь Природоресурс» в сумі 510 тисяч гривень терміном на 30 днів. Просимо погодити.
Дякую. Про клопотання громадської організації «Фокус Хаус» щодо надання дозволу на укладання довгострокового договору оренди. Що це таке?
Розказую, до нас в порядку закону про оренду державного комунального майна звертаються періодично, ну, вони, орендарі майбутні наділені правом звертатись і до власника майна, і до балансоутримувача. Ці звернулись чомусь до нас, як до власника майна, з проханням винайняти майно на 20 років. Але в зв'язку з тим, що ми це приміщення Ну, в принципі, можемо використовувати і в своїх цілях, бо там знаходиться наше підприємство «Волиньпроект».
Про яке мова йде? Да, от я скажу.
Так, то на 20 років, ну, типу, ми не можемо надати таку оренду. То швидше за все мінімальний строк по оренді 5 років, по-перше. По-друге, це не означає, що ми надаємо його в оренду. Це означає, що ми погоджуємо винести зазначений лот на 114 метрів на аукціон. І не факт, що оці от вони зайдуть. Тобто ми своїми рекомендаціями комісії ми відмовимо в задоволенні клопотання громадської організації «Фоксхаус» щодо передачі на 20 років, а балансоутримувачу комунальному підприємству «Волиньпроект» Волинської обласної ради при передачі в оренду на аукціоні нежитлового приміщення розташованого визначити термін оренди 5 років. Це найменше, який законом визначений термін, що вони можуть передати. І вже хто зайде, той зайде на аукціон. Прошу підтримати зазначені рекомендації комісії.
Дякуємо. Різне.
Немає.
Пані Оксана.
Дякую.
Підвісло.
Різне. Задумалась.
Не підвісло.
Далі.
Тоді дякуємо. Побачення.
Дякую.
І вам дякую.